Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Сім'я». В головних ролях Ківанч Татлитуг, Серенай Сарикая. Головний герой серіалу – це впевнений в собі чоловік на ім'я Аслан, Ківанч Татлитуг, спадкоємець багатого сімейства. Сім'я Аслана є власником великої мережі нічних клубів, там, де є азарт, дуже великі гроші, задоволення та бажання досягти неможливого, завжди замішаний кримінал та незаконний бізнес. Це свого роду мафія та клан, який побудований на незаконному бізнесі. Аслан дуже розумний, всі оточуючі його люди знають, що він ні під кого не підлаштується, а навпаки, зможе інших підлаштувати під свої особисті амбіції. Неочікуваним поворотом в долі Аслана стає його знайомство із психологом Девін. Вона дівчина освічена, з гострим розумом та проникливим поглядом, здатна з одного погляду вгадувати думки та характер свого пацієнта. Наділена всіма професійними якостями Девін ще й надто гарна. Вона, як вихор, увірвала в життя Аслана, погрожуючи розрушити одним махом всі перешкоди, споруджені роками в серці Аслана. Це незвична історія кохання, адже тут замішані багато перешкод, аспектів, пов'язаних із сім'єю Аслана. Серіал «Жар-птиці». В ролях Ілайда Алішан, Ханде Сорал, Геркем Севіндік, Бурак Тоскопаран, Ердем Шарли та інші. Серіал розповість історію про безпритульних дітей, доля яких дуже тяжка. Діти вимушені ходити вулицями в пошуках їжі. Старшому було 13, а наймолодшому 6 років. Одного разу вони шукали у смітнику їжу і були здивовані, коли побачили немовля. Покинути дитинку вони не змогли, тому прийняли рішення доглянути та виховати дівчинку. П'ятеро безпритульних вирішили назвати дівчинку Гюляйша. Вони чудово розуміли, що виростити дитину буде надто складно, оскільки догляд та годування вимагають великих коштів, але вони впевнені, що покинути дівчинку не можна, навіть якщо із фінансовим становищем все дуже погано. Це історія дивного перетворення безпритульних у жар-птиць. Серіал «Шахраман». В головних ролях знялись Серенай Сарикая, Бурак Деніс. Сюжет цієї драми занурить нас в таємниці турецької міфології. Головна героїня серіалу – це вродлива дівчина Шахсу, яка нещодавно втратила свою маму. Окрім цього, вона хоче познайомитись зі своїм дідусем, якого вона ніколи не бачила. Коли мама Шахсу була ще маленькою, одного разу вночі він вирішив покинути її без будь-яких пояснень. Це і стало причиною внутрішньої травми матері Шахсу, яка пізніше почала страждати психічними розладами. Дівчина хоче розшукати цю людину та розказати йому про смерть мами. Також вона надіється почути пояснення причин його дій багато років тому. Коли вона приїжджає в Адану, то відразу потрапляє в таємничу спільноту, яка називається Мар, і веде своє походження від Шахмаран. Ця міфологічна історія розповість про людину на ім'я Джамасп, котрий одного разу потрапив в незвичну печеру, яка кишила білими зміями. Головною серед них була напівжінка, напівзмія Шахмаран. Невдовзі між Джамасбом та Шахмаран виникають великі почуття.